В День пам'яті та примирення в головній залі Палацу культури металургів зібралися всі ті, хто відчуває гордість за справжніх українських героїв. Прийти та вшанувати пам'ять солдат, які загинули у Другій світовій війні, обов'язок кожного громадянина. Мабуть, саме тому у залі не залишилося вільних місць. До усіх присутніх з вітальним словом звернувся виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Сергій Горошко.
З нагоди відзначення Дня пам'яті і примирення прийміть, дорогі наші ветерани, низький уклін за ваш бойовий і ратний подвиг, побажання довгих років життя, міцного здоров'я, щастя і достатку у родинному колі. А всім новомосковцям я бажаю толерантності, незламності духу, віри і впевненості у завтрашньому дні.
У нашому місті проживає останній в Дніпропетровській області герой Радянського Союзу, почесний громадянин міста Новомосковська Микола Тимофійович Невпряга. За дорученням президента України Петра Порошенка Сергій Горошко вручив ветерану вітальний лист. Для сучасної молоді вшанування пам'яті героїв по-своєму важливе. Школярка Поліна розповідає, що такі урочистості допомагають більше перейнятися долею тих, хто ризикував своїм життям заради світлого майбутнього народу.
Считаю, как говорят, ничто не забыто, никто не забыт, и нужно это оценить, нужно вспоминать, не нужно этого бояться вспоминать, нужно подавать правильный пример будущему поколению. И считаю, что это правильно.
Свято зі сльозами на очах. Спілкуючись з ветераном праці Олександрою Михайловою, можна зрозуміти, що це й справді так. Жінка не змогла стримати сліз, розповідаючи про те, як важливо пам'ятати всіх тих, хто поклав своє життя заради нашого майбутнього.
Ветеранам своїм здоров'я і щоб не засижувались вдома, а общалися побільше, ходили на мероприятия. Так що я, наприклад, не пропускаю ніякі мероприятия, хожу кругом, засижуватися не собираюся.
Говорити теплі слова важливо. Ветерани повинні знати, що їх не забувають та шанують. Пані Тетяна виховує свою доньку Єву так, аби малеча змалку знала, хто такі справжні герої.
Мы поздравляем всех ветеранов с таким большим днем, Днем Победы. Желаем вам всем здоровья крепкого, счастья, <laughs> чтобы вас не забывали, чтобы вами гордились еще много-много лет. Всего самого хорошего.
Пам'ять – це не просто частина історії, це наша совість, біль та гордість. Саме такі заходи допомагають виховувати мужність, почуття патріотизму, любов до батьківщини, до історії свого народу, пошану до ветеранів Другої світової війни. Тож пам'ятаємо, перемагаємо. Вічна слава героям!